Вітаю всіх, друзі! Ось сорт ультраранньої абрикоски Пріція. Красуня. Дерево має <clears throat> до п'яти років. Получається, в цьому році велика нагрузка, урожайність. Сьогодні в нас є четверте чи п'яте червня. Запутався вже. Це вже доспів, вже починається сипатися. На Чернівецькій області воно доспіває в кінці травня, на початку червня. Щоб ось ви розуміли. Абрикоска тверда, транспортабельна, імунна. В цьому році є загрузка, але все рівно стандартна, не сильно крупна, середня. В тому році вона була крупніша, бо мелча була, ну, рідша була. В цьому році вона трошки мелча. Але вкусна, дуже солодка, кісточка дуже гарно відділяється. Ось зараз постараємося вам показати. Ось, пожалуйста. Кісточка дуже гарно відділяється. Що ще, які вам сказати? Вона привита на аличі три метри одна від одного можна повністю садити. Дерево ось до трьох з половиною метрів. Для домаш... для домашніх умов то абрикоска взагалі сказка. Взагалі дуже гарний сорт. Коли ні в кого немає, а в нас, у вас вона вже є. Ось такий сорт Пріція. Дуже гарно має окраску помаранчево-червоного кольору. Ось красуня. Будуть саджанці, кому цікаво, можете звертатися до нас. Пишіть.